Вправа 953. Доведіть, що для будь-яких значень змінних вираз набуває лише невід'ємних значень. Ну що ж, стартуємо в першому завданні 4х, а в дужках 4х мінус 10 плюс 25. Давайте розкривати дужки. 4х спочатку множимо на 4х. Так. І відняти 4х множимо на 10. Так, ну і додати 25. І це дорівнює. 4х помножити на 4х, це буде 4х до квадрату. Далі мінус. Щоб використати, напевно, формулу квадрату різниці, запишемо 4х помножити на 10 як 2, що множиться на перший вираз на 4х, це вже буде 8х. І оскільки 4 на 10 це 40, помножимо ще 8 на 5. Якщо ми 2 помножимо на 4х помножимо на 5, це буде 4х помножити на 10 або 40х. Ну і плюс, і 25 ми запишемо як 5 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого до другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як квадрат різниці цих виразів, тобто 4х мінус 5 до квадрату. Є? Ну що ж, отже, ми отримали, що у нас вираз рівний 4х мінус 5 до квадрату. Оскільки будь-який вираз у нас більше або дорівнює 0, то для будь-яких значень цей вираз набуває лише невід'ємних значень. Записуємо, оскільки будь-який вираз у квадраті, ну давайте напишемо, наприклад, там а у квадраті більше рівне 0, то записуємо, то для будь-яких значень змінних вираз, пишемо 4х мінус 5 у квадраті набуває лише невід'ємних значень. Є. Переходимо до другого завдання. А мінус 2, що множиться на а мінус 2 плюс 2m плюс m. Ну що ж, давайте розкриваємо дужки, то тоді ми можемо записати це як а мінус 2, що множиться спочатку на а мінус 2, далі там плюс 2m, то ми пишемо плюс, так, а мінус 2 ми множимо на 2m і плюс m у квадраті. Запишемо а мінус 2, що множиться на а мінус 2, як а мінус 2 у квадраті. Далі а мінус 2, що множиться на 2m, ми запишемо як плюс 2, що множиться на а мінус 2 і що множиться на m. Так? І плюс залишається m у квадраті. Ну що ж, ми бачимо, що цей вираз у нас квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. І його можна записати як квадрат суми цих виразів, тобто це буде а мінус 2, так, відняти m до квадрату. Ну що ж, ми отримали знов деякий вираз у квадраті, і знову можемо сказати, оскільки. Давайте запишемо не як а, бо а у нас є, запишемо х у квадраті більше рівне 0, то записуємо для будь-яких значень змінних вираз наш а мінус 2 відняти m у квадраті набуває лише невід'ємних, тобто додатніх значень. Є? Ну і переходимо до третього завдання. А плюс b, що множиться на а плюс b плюс 8 і плюс 16. Запишемо так, як а плюс b, що множиться, у дужках згрупуємо доданки, запишемо як а плюс b додати 8. Ну і додати 16. Це дорівнює. Розкриваємо дужки, то ми можемо записати як а плюс b. Спочатку множимо на а плюс b, потім додати А плюс b ми ще множимо на 8. Ну і додати 16. І це дорівнює. А плюс b, що множиться на а плюс b, ми запишемо як а плюс b до квадрату. Далі а плюс b, що множиться на 8, ми запишемо як 2, що множиться на а плюс b, ну і ще множиться на 4. Разом це буде 8а плюс b. Ну і 16 ми запишемо як 4 в квадраті. І тоді ми отримали квадрат першого виразу, плюс подвоєний добуток першого до другого виразу, плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як квадрат суми цих виразів. Тобто це буде а плюс b додати 4 у квадраті. Ну, або це можна записати як а плюс b плюс 4 у квадраті. Є? Ми отримали знов деякий вираз у квадраті, а він завжди більший або дорівнює нулю. Записуємо оскільки. Ну, запишемо, наприклад, х у квадраті більше рівне нуля, то записуємо для будь-яких значень змінних вираз, записуємо а плюс b плюс 4 у квадраті набуває лише невід'ємних значень. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що всі наші твердження доведені. Записуємо, що твердження доведені. Є?